Відділення від фону. Кікер. Однією з головних задач для створення глибокого та об'ємного зображення є відділення об'єкту від фону. Зробити з такої картинки, де є тільки головне світло, ось таку. І зараз я вам дам інструменти для досягнення цього. Світло кікер. Воно є майже всюди. Ось тут, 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 тут і тут. Малюючи контур з допомогою світла по фігурі або обличчю людини, ми створюємо цей 3D-ефект. Кікер – це джерело, яке розміщують позаду і збоку за людиною. Воно підкреслює форму, тим самим відділяючи його від фону, додає об'ємності та візуального інтересу. Особливо це актуально в розмовних відео. Розташуйте джерело світла під кутом 45 градусів позаду об'єкта зйомки, спрямувавши його так, щоб створити не сильно помітний, але ледве відчутний образ. Бачите, якщо я ставлю більше збоку, воно попадає на ніс. Цього нам не потрібно, тому ставити його настільки позаду по діагоналі від вас, наскільки можливо. Чи можна, щоб кікер був в кадрі? Я так не роблю, але можна. Є різниця між кіно і між відео для соцмереж. Кіно присутність додаткового світла не має навіть відчуватись. Відео для соцмереж ми дивимось прямо в камеру. Тому тут трохи свої правила. Але що там, що там, для досягнення натурально гарного зображення, кожне світло має бути мотивоване. Бачите це світло від торшера? Так ось, що якщо я скажу, це світло йде не від торшера, а від цієї лампи? Виглядає натурально, так? Ось я її виключу. Нагадаю, що це називається мотивоване світло. І в ідеалі кожне джерело в кожному кадрі має бути мотивованим. Це означає, що для мозку має мати сенс, звідки та з якої сторони йде світло.
Ось як тут. Це світло, яке потрапляє на Нікіту, насправді йде не від цього торшера, а від цієї палки трубки. І ось як воно виглядає без кікера.
До речі, декоративні лампи в кадрі можна використовувати і просто так без кікера. Але якщо на мене світить кікер, ось так, без мотивації, це не виглядає натурально. Зразу виникає питання, звідки взагалі це тепле світло на щоці. Якщо на задньому плані є джерело світла, яке ми бачимо в кадрі, ви можете виправдати свій кікер, навіть якщо в реальності воно буде недостатньо яскравим, щоб світити так далеко. Поглянемо, наприклад, ще раз. З тільки кікером, з тільки торшером, і тим, і тим. Мій вибір очевидний. До речі, це працює так само з любим світловим джерелом, які можна змотивувати.
Як тут, це світло падає від торшера і дає йому приємну обводку. Ні, не падає.
Це знову штучне світло, поставлене під правильним кутом в правильному місці. І ще раз, ось вам різниця з кікером мотивованим і немотивованим. Мотивуючи його або ні, в будь-якому випадку воно буде виконувати свою функцію – відділяти вас від фону і робити зображення більш об'ємним. Тому якщо вам подобається ось так, робіть. Але якщо ви хочете створити кіно в рілсах, раджу завжди думати, звідки і чому на вас падає то чи інше світло.
То, звідки йде світло, має мати сенс. Про джерела. Найдешевший спосіб додати легкий кікер в день – це скористатися фольгою або білим аркушем паперу. Якщо у вас є настільна лампа, то скористаємось її. Також можете використовувати інше джерело з софтбоксом або світлову трубку. Правила тільки два. Світло має бути м'яке, жорсткий кікер не круто. І так робить більшість. Тоді видно всю текстуру лиця та недоліки, створюється жорстка тінь від духа і виглядає це недобре. Кікер повинен бути м'яким. Правило 2. Уникайте того, щоб кікер попадав на ніс. На вулиці користуйтесь відбитим світлом від скляних будівель або вікон. Знаходимо відбите на вулиці світло, стаємо задом до нього, і в якихось випадках це вже може виглядати чудово. Але інколи потрібно додати відбивач білою стороною, щоб зробити лице яскравішим. Ну або попросіть друга чи подругу потримати білий відбивач, або аркуш паперу позаду вас по діагоналі. Так теж можна дуже просто і круто додати кікер. Взагалі з вертикальним кадром буде набагато простіше робити всі ці сетапи. Весь простір по боках відрізаний, тим самим ми можемо підсунути всі джерела близько до себе. З горизонтальним все складніше.
Завдання на сьогодні. Крок 1. Сядьте та поставте головне світло та лампу на фон, якою будете мотивувати кікер. Крок 2. Додайте кікер за допомогою домашньої або любої іншої лампи. Поставте її позаду себе по діагоналі від вас, з тієї ж сторони, що і лампа на фоні. Крок 3. Зніміть маленьке відео і подивіться, як це виглядає.